Привіт, мої творчі друзі! В цьому відео ми з вами зробимо солоху з кінофільму «Вечори на хуторі біля Диканьки». З вати та клею ми зробимо фігуру солохи. Одягнемо її в чобітки, спідниці, сорочку, плахту, кожушок. З вами я, Вікторія Сингаївська, і ви на моєму каналі Арт Вікасо. Тож починаємо. В попередніх відео я показувала, як зробити каркас з дроту та вати на ляльку. Таким же способом я зробила і я використовую у своїй роботі клей ПВА, розведений з водою до консистенції рідкого кефіру. Тож на зроблений каркас я починаю наслоювати вату. Каркас змочую клеєм і невеличкі шматочки вати прикладаю і приглажую мокрим. Вату можна додавати до потрібних нам розмірів. До речі, в попередніх відео я показувала, як зробити дяка із цього кінофільму. Його робити найлегше. Там не потрібен дротовий каркас, то дяк. А ще я планую зробити всіх героїв з цього кінофільму. Вже почала робити пана Пацюка, того дядька, який сидів і їв вареники. Наслоювання вати для мене – це дуже цікавий процес. Буває, робиш одного героя, а виходить зовсім інше. Але солоху я робила багато раз на замовлення. Ну тож я думаю, що в мене вийде саме солоха, а не якась інша жінка. Солоха – дама з пишними сідничками, тож я трошки попрацювала над ними. Я завжди спочатку роблю тіло, а потім вже переходжу на ноги та взуття. І так, зробили солосі сіднички, можна переходити до грудей.
І так, груди. З вати зробили невеличкі такі кульки, змочили їх водою і приклали в зону грудей. Тонесеньким шматочком вати вирівнюємо і виглажуємо. І так, коли наслоїли вату на фігуру, зробили талію, сідниці та груди, переходимо до... На ноги накрутили тоненьку змочену полосочку вати у клеї і вийшли. Манікюрним інструментом підкреслюємо контури. Додаємо тоненькі кусочки вати в зонах, де є пустоти, і виліплюємо чобітки. Ось яка розкішна дама вийшла в мене в чобітках. У мене є ось такі одноразові рушнички. Я їх використовую для спідниці. Відрізала двойну довжину, змочила в клеї, розложила, розділила ниткою посередині і склала вдвоє. І ниткою обрізала непотрібне, прив'язала до солохи, і спідниця готова. Ще потрібно тонесенькими шматочками вати приклеїти місця стики спідниці до солохи, щоб в процесі ліплення. Далі плахта, невеличкий шматочок вати, змочила клейстером і обтягла нашу. Кожен предмет гардеробу приклеюємо невеличкими шматочками вати до солохи. Далі фартушок. Ну, тут вже зовсім легко. Невеличкий шматочок відрізала, приміряла і притулила.
Ну а далі одягаю на свою солоху сорочку. Продовгуватий шматок вати промазала клеєм, зібрала на руці у нашої солохи і в місцях стику приклеїла невеличкими шматочками вати. На манжеті зв'язала ниточкою. Ну а тепер одягаю на свою солоху жупан. Також шматочок вати промазала клеєм, притулила до солохи, попід руками попрорізала і з'єднала, ніби одягла її. Далі з вати роблю такі валіки і на жупані таким чином вимальовується опушок, хутро.
З довгого та тоненького шматочка вати роблю поясок. Ну а тепер приступаю до голови. Роблю своїй солосі причоху та хустку. Невеличкі шматочки вати притулюю до голови, імітує волосся. Приклеюю до голови 1-2 пасма волосся і тонесеньким шматочком вати то все склеюю, щоб потім не висипалось наше волосся. Далі одноразовий рушничок відрізаю трикутничком, змочую в клеї і накручую його на голову солохи. Наклеюю тонесенькі шматочки вати в місцях з'єднання, щоб не розпалося, і допомагаю ним роблю складки та контури. Ось і все, моя солоха готова. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Не забудьте підписатися на мій канал, це дуже важливо для його розвитку. Дякую за перегляд. До зустрічі у слідуючих відео. Ваша Вікторія!